Друзі, всім привіт! Зараз в магазинах та на ринках дуже багато слив. Я рекомендую вам приготувати смачний пиріг зі сливами. Готується легко, просто із доступних інгредієнтів. А ще в мене до вас таке питання. Ось я, наприклад, зі цими сливами що роблю вдома? Це пиріг зі сливами, який ми з вами зараз приготуємо, а ще дуже смачний тарт зі сливами та сметанною заливкою. Він є на моєму YouTube каналі. Я ссылку лишаю ось тут, обов'язково теж його приготуйте. А ще мариную сливи. А що такого зі сливами робите ви? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво. А ще, будь ласочка, не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку. Дякую вам за підтримку, це дуже важливо для мене зараз. Для приготування пирога зі сливами нам з вами знадобиться 180 г вершкового масла кімнатної температури, жирність 62, 73 або 82%, 150 г яйця, 150 г цукру, 10 г розпушувача, ванільний цукор за бажанням, 150 г борошна, 10 слив та додатково 30 г цукру і 5 г вершкового масла. Збиваємо масло кімнатної температури. Це можна зробити комбайном, міксером або ось таким ручним вінчиком. Масло має бути кімнатної температури. Збиваємо вершкове масло до ось такої гладкої, красивої, блискучої консистенції. Це така масляна помадка. Додаємо цукор, ванільний цукор та яйця. Яйця мають бути кімнатної температури, тож діставайте їх заздалегідь. Перемішуємо. Змішуємо борошно з розпушувачем. Додаємо до основної маси. Перемішуємо. Нам потрібна максимально однорідна консистенція. Сливу потрібно підготувати, миємо, дістаємо кісточку та розрізаємо ось так навпіл.
Друзі, зверніть увагу, що в мене сливи невеликі, такі маленькі. Тому я беру 10 штук. Якщо у вас велика слива, то беріть 8. Підготуємо форму. В мене роз'ємна форма діаметром 22 см. Борт я змащую вершковим маслом, дно форми, пергамент. Все, форма готова. Збираємо пиріг. На дно форми половину тіста, на тісто сливу. Викладаємо тісто, другу частину, знов слива. Треба її трішечки втопити в тісто. Ось так. В нас додатково ще є з вами 30 грамів цукру. Його потрібно ось так поверх тіста та сливки, щоб цей цукор утворив хрустку скоринку. Ставлю пиріг в розігріту до 180 градусів духовку з конвекцією приблизно на 30-35 хвилин. Наш пиріг готовий. Готовність я перевіряю дерев'яною шпажкою або ж зубочисткою. Іноді мені вистачає 35 хвилин, іноді знадобиться всі 40. Тобто перевіряйте. І лишаю пиріг при кімнатній температурі, щоб він охолонув. Коли пиріг ще тепленький, знімаю кільце. Наш пиріг вже охолонув, можемо нарізати. Він ароматний, смачний. Ну, не скажу, що дуже красивий, але дуже смачний. Але це той випадок, що неважливо, як він виглядає, важливо, що там всередині.
Оператор не нажав на кнопочку. <laughs> Я вже майже доїла. Цей шматок, він дуже смачний і просто за одну хвилинку нічого немає на тарілці. До речі, його дуже-дуже смачно, коли цей пиріг з холодним молочком. Дуже смачно. Друзі, обов'язково приготуйте. Я знаю, що <laughs> зараз майже в кожного вдома є слива. Ви мені скажете, що яйця зараз не дешеві, я знаю, але ж слива дешева. Ось так легко, швидко і смачно. Готуйте з любов'ю та задоволенням. Дякую, що були зі мною.